Шум від генератора під час відключень світла заполоняє вулиці міста не лише біля магазинів чи кав'ярень. Велике джерело альтернативної енергії мають і міські котельні.
Для того, щоб включити генератор, ми повинні підготовити, виключити автомат на вводах і рубільник, щоб не було зустрічної напруги. Согласовуємо з диспетчером, чи можна включити генератора, чи ні.
А сам перехід на роботу генератора багато часу не займає.
Персонал повністю пройшов навчання з фактичним безпосередньо випробуванням кожної електростанції безпосередньо на об'єкті. І завдяки оперативним діям персоналу на потужних об'єктах підприємства включення на роботу від електричної станції, воно становить максимум 15-20 хвилин.
Про стабільність теплопостачання взимку місто та підприємство попіклувалося ще влітку. Тоді почали забезпечувати котельні генераторами.
Під кожну котельню індивідуально підбирався генератор відповідно до обладнання, яке встановлено на котельні. Станом на сьогодні котельні абсолютно 100% можуть видавати свою потужність на роботі від генератора.
Потужні прилади підприємство отримало від постачальників та іноземного донора USAID як технічну допомогу.
Ми вдячні Вінницькому міському голові, ми вдячні Вінницькій міській раді за 100% забезпечення котелень підприємства резервними джерелами живлення.
Втім, їхня робота тягне за собою значні витрати на паливо, які не передбачені в тарифах.
Але для споживачів, на платіжки споживачів це ніяким чином не вплине. Адже пріоритетом для підприємства було, є і залишається надання критично важливої послуги з теплопостачання у холодну пору року.
А ще у міськтепло дбають, аби навіть без світла у мешканців був безперебійний зв'язок. Наразі це питання фахівці підприємства опрацьовують з операторами мобільного зв'язку.
За ініціативи генерального директора підприємства Білика Максима Сергійовича було запропоновано та підтримано міською радою забезпечувати автономним живленням від наших електричних станцій базові станції стільникового зв'язку, які розташовуються на димових трубах підприємства.
Нагадаємо, генератори підприємство отримало наприкінці минулого року.